Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 23 березня, і в нас буде традиційний огляд автомобілів на авторинку Карбазар та їх цін. І одразу розпочинає наше відео Volkswagen Golf 4, другого року, 172 пробігу, 1,6 бензин на механіці в рідній фарбі за ціною 4400 доларів. І ви, друзі, обов'язково не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Адже, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наше відео, досі не підписані на канал. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу велика підтримка. Отож, друзі, долучайтеся до нашого YouTube каналу. Mazda CX-5, 2.2 дизель, механіка, повний привід 12 року, ціна 13 350, 174 тисячі пробігу і повністю обслугована. Volkswagen Passat в комплектації R-Line, ціна його 14 250, 17 року, 2-літровий бензин автомат, 223 тисячі пробігу в даному автомобілі. Попереду у нас джип 13 500, 2,4 бензин, автомат, 121 пробігу. Це у нас джип Renegade. X3 BMW у нас також Америка, 23 500, 17 року, 2-літровий бензин, 100 тисяч пробігу, автомат. І якщо не помиляюся, ці всі автомобілі з досить і досить невеликими пошкодженнями. Tiguan Allspace, семимісна версія, 19 тисяч доларів, 19 рік, 86 пробігу, бензин та автомат. Kia Soul 19 року, 16 900, 2-літровий бензин, коробка автомат, 172 пробігу. Volkswagen Tiguan 15 800, 15 року, 2-літровий бензин автомат, 79 пробігу в даному автомобілі. 21 20 800 доларів, 1,6 дизель, 7 місць, Peugeot 5008 18 року, 215 тисяч пробіг в даному автомобілі. Volkswagen Touareg, 3-літровий у нас дизель, коробка автомат, ціна 18 200, 280 тисяч пробігу з білим шкіряним салоном. Audi Q5, 29 300, 18 рік, преміум плюс комплектації зі штатів. Шкіра, панорама, пам'ять, дуже-дуже гарне авто. Volkswagen Tiguan 16 216 року, 2-літровий бензин автомат, 70 тисяч пробігу.
Ще один Volkswagen Tiguan 18 року. Ціна його 16 500, 2-літровий бензин, автомат і 59 пробігу. Також, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA – це генеральний партнер авторинку CarBazar. І, друзі, від компанії AUTO.RIA щосуботи приходить менеджер, який може безкоштовно розмістити ваше оголошення про продаж автомобіля на сайті AUTO.RIA. Вам достатньо просто вказати VIN-код автомобіля, доповнити фотографії, опис автоматично підтягується, до речі, деякий. Також можете вказати певні деталі і натиснути «Опублікувати безкоштовно». Тож, друзі, продавайте автомобіль на авторинку CarBazar та додавайте безкоштовно оголошення на AUTO.RIA, і тоді у вас шанси продати автомобіль вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Tesla Model 3 19 року, 26 588 пробігу. Mercedes CLA 19300 16 року, 35 пробігу, 2-літровий бензин, коробка автомат. Ще одна Audi Q5 17 року, 29 500, 2-літровий бензин, преміум плюс комплектація. Всі вони дуже гарних комплектацій приїжджають зі штатів. Повнопривідні, зі шкірою, пам'яттю сидінь. І дуже красиве авто. Mazda CX-9 22 500, 2,5 бензин автомат, 157 пробігу 17 року. Volkswagen Tiguan 16 тисяч доларів 17 року, 2-літровий бензин автомат та 53 тисячі пробігу в даному авто. Audi A4, 15 рік, 2-літровий бензин в комплектації Premium Plus, 210 пробігу за ціною 13 тисяч 500 доларів. Volkswagen Tiguan 15 500, 2-літровий в нас вже йде дизель, 12 рік, 170 тисяч пробігу в даному авто. Volkswagen Touran, 12 рік, 10 700, дизель механіка, 236 пробігу. Детальну інформацію по кожному з автомобілів ви можете дізнатися за номером телефону, який вказаний на цінниках, в принципі, вони на всіх є. Не соромтесь, торгуйте, запитуйтесь деталі, що з автомобілем. І, звісно ж, на всіх автомобілях дуже-дуже буде приємний торг, якщо ви позвоните і дійсно зацікавлені. Але, знову ж таки, торг в межах розумного.
У нас 2-літровий бензиновий гібрид 13-го року, 11200. У нас Ford C-Max, 226 пробігу, 4 літри на 100 км розхід по місту. Ще одна у нас Audi, тільки вже А3 15-го року. 2-літровий бензин, кватро, повний привід, ціна 14 800. Власник просить зняти салон. В дійсності гарний салон, коричнева шкіра, кліма, підігріви, чорна стеля, люк. В гарній комплектації авто. Ну, Audi взагалі дуже якісні автомобілі і красиві. Поруч Q5 18-го року, 2-літровий бензин, кватро, повний привід, 93 пробігу, ціна 30 тисяч доларів. Дуже-дуже велика кількість саме Audi в цьому ряді. Chevrolet Bolt 17-го року, 17200, 100 тисяч пробігу, у нас електромобіль. Поруч у нас Renault Latitude 7950, 2-літровий бензин на автоматі, 170 тисяч пробігу 13-го року. Ще один у нас Ford, а вже S-Max 7300 7 року, 2,3 бензин, автомат і присутнє ГБО в даному автомобілі. Mazda 6 7100 11 року, 2-літровий бензин, коробка механічна. На жаль, немає контактів. І представлена Mazda в кузові седан. Шкода Superb 15717 року, 2-літровий дизель, коробка автомат, 250 тисяч пробігу. Іде тканинний салон, клімат-контроль, коробка DSG, запуск кнопкою. Ну, комплектація досить і досить непогана. І в нас Superb представлений в кузові універсал. Audi Q5 17800, 2-літровий бензин, 160 пробігу 2014 року. Коричневий шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультикермо, панорамний дах. Також в гарній комплектації Q5. Tesla Model 3, 22 рік, всього-навсього 8 тисяч пробігу, 26 тисяч доларів ціна. Добрий день. Стан нового автомобіля, подивіться.
Та нічого страшного. Друзі, 8 тисяч пробігу в Теслі. Tiguan 14700 17 року, 2-літровий бензин, автомат, 150 тисяч пробігу. Давайте ще знімемо всередину, де двоколірний шкіряний салон, мультикермо, коробка автомат, датчик світла, дощу та підігріви сидінь. Ой, перепрошую. Вдалого продажу вам. Далі це синя Тігуана, поруч сірі Тігуана виглядають. 11100 12 року. 8200, 1,6 дизель на механіці, Volkswagen Golf 12 року, 235 тисяч пробігу в даному автомобілі. Ford Focus 19 року, 1,5 дизель на механіці, в рідній фарбі, 176 пробігу, ціна 12 400. Volkswagen Jetta, 1,4 бензин автомат, 10 800, 16 рік, 132 пробігу в даному автомобілі. Що ж, друзі, як завжди, я вам показую лише один ряд з чотирьох. Показав ліву сторону, тепер переходимо до правої сторони. Машин дуже багато, ви не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, ставити лайки під цим відео і обов'язково пишіть в коментарях, адже ваші коментарі допомагають поширювати це відео, щоб більше людей змогли його побачити. Підтримуйте україномовний канал, підтримуйте україномовний контент. І що ж, друзі, я продовжую. У нас Dacia Sandero Stepway, точніше Renault, 1,5 дизель на механіці, 18 року, 31 пробігу всього-навсього, 12 тисяч доларів його ціна, офіційно куплений в автосалоні. Меган 4, 17 року, 1,6 дизель на механіці, 14 400, 139 пробігу в комплектації Bose. Дуже гарна комплектація в Мегана. Audi Q5, 2-літровий у нас бензин, автомат 20-го року, 35 пробігу всього-навсього. Також комплектація Premium Plus. Поруч у нас новий Ford Escape 20-го року, 45 пробігу, ціна 20 400, 1,5 бензин та автомат. В Україні називається, якщо не помиляюсь, Ford Puma. Поруч наш ще новий Ceed 22-го року, 3000 км пробігу, 1,6 бензин, 18 300. Офіційно куплений в автосалоні. Також гарна ціна. X5 BMW 10-го року, 3 літра дизель. Ціна договірна 16 950, білий шкіряний салон, ще й присутній торг по автомобілю. Гібридна Toyota RAV4 17-го року, 26 400, 2,5 двигун, 179 пробігу, безключовий доступ, клімат-контроль, тканинний салон і присутній ще люк. Вдалого вам продажу.
Каже, що власник хорошому клієнту торг присутній, свіжо пригнана, і це гібрид. Ще раз наголошую. 7100, бензин на механіці, Ford Fiesta 13 року. BMW п'ятірка 16664 року, 2,2 бензин, автомат, 440 пробігу. Поруч у нас Lexus IS 220. У нас дизельний на механіці 8 року, 9300, 295 пробігу. Вже перевдітий в рестайлінгові фари. Виглядає з цими фарами більш сучасно, хоч і машинка 9-го року. Гольф 7 11900 15 року, 1,6 дизель на автоматі, 258 пробігу в даному автомобілі. І свіжо пригнаний з Європи. Ще один Гольф 6, також свіжий, 8500 12 року, 1,6 дизель, механіка, 249 пробігу. Opel Zafira в комплектації Cosmos з панорамним дахом 11 року, 272 пробігу, 1,7 дизель на механіці. Citroen C-Crosser 11700 11 року, 2,2 дизель, автомат в рідній фарбі, 170 пробігу, повний привід, двоколірні легкосплавні диски, комбінований салон, в гарній комплектації даний кросовер. Шкода Octavia 14719 року, 1,6 дизель на механіці, 162 пробігу. Volkswagen Taos 22 рік, 27 500, 4 тисячі пробігу, 1,5 бензин. Mitsubishi Outlander 10412 року, 2,4 бензин автомат, 240 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen E-Golf у нас електромобіль 17 року, 15200, 91 пробігу і написано присутній торг. Друзі, по всім автомобілям на авторинку присутній торг. 6500, 1,4 бензин на механіці, 7 року, 233 пробігу. B6 Passat зі шкіряним салоном, датчиком світла дощу, мультикермом та кліматом. Toyota Avensis, перепрошую, Auris 9200, 1,4 дизель на механіці, 245 пробігу, 13 рік. В кузові універсал. Audi Q5 13850 11 року, 2-літровий Бензин, 289 тисяч пробігу. Преміум плюс комплектація. Volkswagen Tiguan 14 250, 2-літровий бензин, повний привід та автомат, 16 рік. Величезна кількість кросоверів, як ви бачите на відео. Багато Америки, багато Європи, різних цінових діапазонів. Конкретно цей ряд такий потрапив, що всі автомобілі 10+, але, будь ласка, попереду ще Гольф 4, на початку був Гольф 4, Passat 15 року 10 900, 149 пробігу. Гольф 4 в універсалі 3 року 4800, 1,6 бензин, автомат, 189 пробігу. Mazda 3 7200 8 року, 1,6 бензин, механіка, 142 пробігу, офіційно куплена в автосалоні Ніко у Львові. Шкода Октавія, 17 рік, 1,6 дизель, механіка, 222 пробігу, 13 950. Також гарна ціна. Поруч електричний Volkswagen Golf. 11400 15 року, 2,4. Ой, 24 кВт батарейка, перепрошую. Mercedes GL, 3-літровий дизель, автомат, 28 913 року. І, друзі, не забувайте, всі машини зі штатів треба обов'язково дивитися по VIN-коду, які в них були пошкодження, і на основі того приймати рішення. Але, як показує практика, більшість автомобілів, які в нас продаються на автомайданчику, зокрема, і досить велика кількість на авторинку, приїжджають з легкими пошкодженнями. X1 повнопривідний, 16 року, 91 пробігу, ціна 18 900. Audi A6 Avant, 12 рік, 3 літра дизель, 191 пробігу, без підкрасів, з Німеччини, 18 тисяч доларів. Зі шкіряним салоном. Дуже-дуже красиве авто. Audi A3 e-tron у нас це є гібрид, 1,4 бензин, 15 року, 110 тисяч пробігу. І, до речі, він підзаряджається, ось тут значок відкидається і можна ставити зарядку. Ford Escape 17 917 року, 2-літровий бензин, автомат, 113 тисяч пробігу. Hyundai Kona 19719 року, 64 кВт батарея, 123 пробігу. Ще одна Audi A3 e-tron 19517 року, 1,4, так само у нас гібридний двигун, 63 пробігу. Opel Zafira 11 року, 157 пробігу, 1,7 дизель в комплектації Cosmo.
І поруч ще одна Зафіра, також на 12 рік, 1,7 дизель, 171 пробіга. І комплектація також Космо. Дві Зафіри в гарних комплектаціях. Поруч у нас Hyundai Ioniq, електромобіль 15250, 17 року, 120 тисяч пробігу. Volkswagen Tiguan Allspace, семимісний, 16300, 17 рік, 213 тисяч пробігу. Volkswagen Tiguan 13100, 16 року, 2-літровий бензин, автомат, 259 пробігу. І ще один Tiguan 12150, 14 року, 2-літровий бензин, автомат та 207 пробігу. Друзі, нагадую також, що щодня на авторинку Карбазар діє майданчик постійного продажу, на якому розташовані понад 200 автомобілів. Від них всіх є ключі. Ось тут на головному офісі. Ви можете підійти, відкрити будь-яку машинку, зробити тест-драйв, заїхати на автосервіс та перевірити автомобіль перед купівлею. Також наголошую, що вся територія в камерах. На місці на офісі робимо договір купівлі-продажу, страховку. Гроші ви можете передавати під час купівлі автомобіля в нас на офісі під камерами. З нами автомобілі купувати зручно, швидко та безпечно. Що ж, друзі, приходьте в суботу та в неділю на авторинок Карбазар. Величезна кількість автомобілів, є з чого вибрати. І до зустрічі у наших нових відео на YouTube-каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.